Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пакистан ударив по об'єктах бойовиків в Ірані. У відповідь по Пакистану на початку тижня пишуть телеграм-канали іранські держЗМІ, пишуть про понад двадцять людей, які загинули внаслідок вибухів на південному сході країни. Тим часом Пакистан стверджує, що завдав серії точних ударів по притулках терористів, ліквідувавши кількох з них. Пакистан, нагадаємо, також має ядерну зброю в той же час. США завдали нового удару по об'єктах хуситів у Ємені. ей бі сі News. США знову вдарили ракетами по території Ємену. Цього разу ціллю стали протикорабельні ракети хуситів. Збройні сили США завдали нового удару в Ємені по чотирьох протикорабельних балістичних ракетах хуситів, повідомили Reuters двоє американських чиновників. Один із чиновників сказав, що ракети стали ціллю, тому що їх готували до націлювання на кораблі в регіоні Червоного моря. Удар США був завданий наступного дня після того, як сили хуситів уразили протикорабельною балістичною ракетою суховантажне судно «Гібралтар Ейджел», яке належить та експлуатується Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати та Велика Британія у четвер завдали ударів на об'єктах у Ємені, пов'язаних із хуситами, у відповіді на атаки бойовиків на цивільні судна та військові кораблі у Червоному морі. Пізніше міністр Збройних сил Великої Британії Джеймс Хіппі заперечив планування нових ударів по Ємену. Військова операція була необхідна для захисту кораблів в Червоному морі, наголосив він. За даними телеграм-каналів, згоріли і російські бази, загинуло понад сімдесят російських найманців та офіцерів. У середу, сімнадцятого січня, єменські хусити заявили, що влучили ракетами по американському кораблю Аденській затоці. Про це повідомляє The Times of Israel. Як йдеться в заяві військового представника угрупування Ях'ї Сарі, хусити атакували ракетами американський суховантаж Генко Пікерді. Було пряме влучання. Військові морські сили без вагань атакуватимуть всі джерела загрози в Червоному і Аравійському морях в рамках законного права захищати Ємен і продовжувати підтримувати пригноблений палестинський народ, додав Сарі. Хусити додали, що відповіді на американську і британську атаки неминуче настане, і що будь-яка нова атака не залишиться без відповіді і покарання, повідомляє канал ен бі сі. За інформацією ен бі сі, морські торгові операції Сполученого Королівства оголосили сьогодні тривогу після того, як судно повідомило про влучання дрона, що спричинило пожежу на борту, яку вдалося загасити. Судно продовжило рух до наступного порту, і ніхто з членів екіпажу не постраждав. Єменське повстанське угрупування атакує кораблі у Червоному морі з листопада дві тисячі двадцять третього року. Було вже понад двадцять ударів по комерційних суднах. Йдеться про протоку Баб-ель-Мандеб, що омиває прибережні райони Ємену, підконтрольні хуситам, і через яку судна потрапляють до Червоного моря, щоб далі дістатися до Суецького каналу та Середземного моря. Хусити кажуть, що їхні напади на цей важливий судноплавний шлях є спробою зупинити атаки Ізраїлю на палестинців у секторі Газа, стверджуючи, що атакують тільки судна, пов'язані з Ізраїлем. У грудні С Ш А у відповіді на систематичні напади почали операцію Prosperity Guardian – Страж процвітання для захисту судноплавства в регіоні. За заявами штатів, уже тисяча двісті комерційних суден пройшли через Червоне море з моменту початку операції. дванадцятого січня Сполучені Штати та Велика Британія завдали ударів по базах хуситів у Ємені, атакувавши щонайменше тридцять об'єктів. Операцію підтримали Нідерланди, Канада, Бахрейн, Австралія, Данія, Німеччина, Нова Зеландія, Південна Корея, назвавши її правом на самозахист. Хусити назвали удари невиправданими і заявили, що продовжать бити по суднах у Червоному морі. Відповідь С Ш А і Британії також засудили Іран, Хамас, Хезболла, Росія. Білий дім попередив С Ш А без вагань за необхідності вдадуться до подальших дій. тринадцятого січня американські військові завдали нового удару по радіолокаційній станції угрупування з есмінця Карней ракетами Томагавка. чотирнадцятого січня хусити заявили, що винищувачі С Ш А і Великої Британії вдарили по горі Джада у районі Аль-Лахая, провінції Ємену Ходейда. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.